Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас, судячи по назві, початок будівництва цеху. Це одна з складових нашого проекту «Друг Фавретто із Торіно». Чому Торіно? Тому що верстати Фавретто випускаються в місті Торіно, Італія. До речі, завод був започаткований ще в 1937 році. Тобто вони мають вже майже 100 років досвіду у виготовленні шліфувальної групи. Нехило так. І так, проект «Друг Фавретто із Торіно» буде складатися з трьох таких китів. Перший – це сам Фавретто, це його розборка, дефектовка, модернізація, постановка в стрій, запуск. Другий – це сам цех, який ми будемо будувати, і кран, який буде це все діло обслуговувати. Ці всі проекти, ці всі відоси будуть викладатися паралельно один з одним, воно один одного буде тягнути. І так, для того, щоб у вас відпало маса запитань і ви зекономили час і нерви нашому адміну і редактору, він попросив мене зробити для вас таких кілька відеоанонсів, відеозвернень, відео таких оголошень, для того, щоб надалі все було значно простіше. І так, важливий дисклеймер номер 1. Перше, відео, яке ви будете бачити, ви будете бачити з запізненням від реальних подій мінімум місяць, а то й півтора. Що це означає? Якщо ми в цій серії покажемо, там, не знаю, земляні роботи, як ми копаємо котлован під фундамент, то знайте, що вже зроблені і бетонні роботи, і стіни вже стоять, і вікна стоять, і двері стоять, і дах стоїть, і так далі. Тому збережіть нерви моєму адміну і не пишіть йому, як він має в наступній серії в'язати арматуру, заливати бетон, як його вібрувати і так далі. По факту ця інформація вже є, ці всі речі вже є зроблені. Так? Це так, як знаєте, кулінарне шоу про борщ, який ми зварили, з'їли і утилізували з успіхом. Майте це на увазі. Це збереже вам ваш час і нерви мого редактора. Дисклеймер номер 2. Надзвичайно важливий, він мене просив про це нагадати. У нас перед кожним відео є оця табличка.
Але люди, не знаю, спішать, напевно, чи перемотують, не читають або не сприймають, тому він просив нагадати. Дивіться, будівництво, так, от будівництво цеху, воно буде вестися з свідомим, цілеспрямованим порушенням всіх будівельних норм. Норм будівельних там ЄСКД, СЕУ, ПУЕ, ДАБІ, БТІ, ну, всього, що тільки можна. Земляні роботи будуть робитися з порушенням всіх геодезичних норм, норм меліорації, всі зведення цеху, металоконструкції і так далі буде все зроблено спеціально неправильно, безграмотно, для того, щоб отримати відповідний результат. Також весь цей проект буде робитися з порушенням всіх культурних норм, соціальних, моральних, релігійних, сексуальних, нравственних, а також всіх норм, які можуть зачепити тонку натуру надто таких делікатних і чутливих людей. От. Майте це на увазі. Так робити не можна. Я роблю це на свій страх і ризик. І якщо ви будете робити так само, вас чекає такий самий результат, як і мене. До речі, так подивитися зараз, то результат такий, що не стидно показати. Як казала одна моя знайома, що коханку треба вибирати таку, щоб не стидно було жінці на очі попасти. От приблизно так само з тим цехом. <laughs> Збудували так, що не стидно показати. Майте це на увазі. Поїхали далі. Важливо, який цех буде, і під що він буде, і чи ця майстерня переїде туди. Ні. Цех будується конкретно під фавретто плюс робоча зона для розборки інших верстатів. Тобто це є фавретто, кран і робоча зона, скажімо, для того, щоб можна було розібрати і відкапіталити, ну, грубо кажучи, 16К20. Так? Наступний дисклеймер. Я неспроста, я, до речі, цим горжуся, і я вважаю, що я зробив свого часу правильно, що я збудував майстерню, в якій я зараз знаходжуся, саме в домашніх умовах.
У мене три сараї.
Тому проект «Друг Фавретто із Торіно» буде новим витком наших домашніх умов. Чому? Процитую пана Буданова.
Чекайте, скоро всі все побачать. Дякую.
Далі, важливий дисклеймер. Оскільки в нас на рівні національної ідеї є вміння рахувати чужі гроші краще, ніж свої заробляти, то я обмовлюсь наперед, що при будівництві цеху я не переслідую цілі на чомусь зекономити. В мене до всіх будівельних бригад, які тут працювали на будівництві цього цеху, запит був тільки один. Хлопаки, мені треба якісно і швидко. Я про ціну не питаю. Тому варіант «это можно было сделать из старого шифера, из соседского сарая» – це не про мене. Мені нема коли валандатися і шукати в дупі мармелади. Мені треба пошвидше це діло запустити і стати до роботи. Підкреслюю, я не переслідую цілі зекономити грошей при будівництві цеху для Фавретто. Наступне. Оскільки мій канал дивиться дуже багато людей, чудових, роботящих, позитивно настроєних людей, які в тому житті чудово розуміють, що їм ніхто нічого не винен, ніхто нічого не зобов'язаний, і ключ до їхнього щастя і успіху в них в руках. І ці люди сприймають мій канал як джерело певної мотивації, тому я обмовлюсь наперед, що даний проект буде для вас непоганим таким, не побоюсь цього слова, копняком під дупу, яка, зверну увагу, не сидить на дивані, а щось робить, рухається і щось там хоче в тому житті мати. Даний проект буде таким доволі мотиваційним в плані інформаційної цінності. Надіюся, що на когось це позитивно повпливає, а я знаю, що повпливає, і комусь це допоможе у його майбутніх звершеннях, незалежно від сфери, в якій людина хоче працювати. Чи це пекар, чи це аптекар, чи це перукар, чи це, я не знаю, будь-хто. Отже, в принципі, все розповів, всіх про все попередив. <laughs> Приємного вам перегляду. Погнали!
Що, носатий? Був у нас з тобою такий дровітник. Колись це була площадка, ми тут не один станок чухали, драяли на тій площадці. Потім це все ж таки стало дровітником.
Річ нова. Ну і дров тут є пару кубів. Річ ганц нова. Рік він відстояв. Юрик дощечки тут крутив цілий день з напарником. Ну, ніхто цього не буде нищити, тому що той дровітник мені обійшовся немало. І дровітник треба, тому план дій такий. Ми, до речі, може комусь треба. Плита магнітна 1250. 1250 на 320 чи що? Від 3B722. Комусь треба, то пишіть. Домовимося. Коротше, ну і тому план дій такий. Тут площадка 3,5 на 2,5 залита. Оці стовпці в рівень попри бетон шик-шик відрізаємо. Кран його ремінцями догори. Кличемо гідромолот. Хай розбиває площадку. Далі риємо під фундамент, під новий цех. Все, їде в Київ. В Київ їде дровітник. Гарно продав і покористувався. Вигідно було зробити, покористуватися і задорого продати. Так. Приїхав Сашко за такою, не хочу казати що. <laughs> Зараз ми перевіримо, чи тут добрий бетон був, чи ні. Вважай тільки на забор сусідський. Це до слова, почему не вручную? А потому что є прогресивні методи.
Значить, то є марка 300 бетон, армований, з міксера лятий. Я не пам'ятаю, вроді навіть вібрували його.
Вібрували, бо повітря нема.
Так, повітря нема, вібрували. Коротше, каже Саша, що великим перфоратором. Яка тут глибина у нас? Ну, глибина невелика, 30 сантиметрів. Великим перфоратором то так на днів 3 роботи. Ну, коротше, ми за прогресивні методи. Так, ну що, був дровітник і не стало дровітника.
Добре, що всі партії, бо там би його, бля.
Отак. От дядько, звісно, бетону колись не пожалів. Ніхто не думав, що прийдеться розбивати. Ну, нічого страшного. То таке діло. От, арматури трохи надерли. Ну, вся арматура, все повитягували. Тоже 12 арматуру дав був на дровітник. Коротше, щось використаємо. Щось хлопці пов'яжуть. Щось піде з того. Та всю використаємо, що то є. Хай йде в бетон. Вон ще одна торчить вон там. Коротше, моцний бетон, аж синій. То гідромолот лупаше добре. Я до гідромолота такого робив Сашкові колись гільзу. Якийсь час досить довго відходила. Ну, отакий. Таке зубильце. Зубильце. О. Так, зранку був дровітник, до обіда нема вже нічого. Просто нічого. Сусіди охерели від гідромолота. Нічого страшного. Переживуть. Ну все, далі копаємо під фундамент. Так, що в нас сьогодні? На порядку денному. У нас сьогодні от що було. Гідроізолювали. Гідроізолювали оту частину робочу, щоб бетон не тягнув вологи, бо тут буде лише 25, 250 мм стяжки.
І встановили каркас <clears throat> на не каркас, а закладну на кран. Я наголошую, все, що я роблю, я роблю з порушенням всіх будівельних норм. Я роблю це спеціально, щоб в мене нічого не вийшло, щоб кран впав, фундамент і станок перекосило. Ну і, як то кажуть, со всіми витікаючими. Дивіться, нічого не переплутати. Так, ну що ж, перед заливкою показую результат. Результат такий. Трохи у нас тут злива була. Нас, значить, всі інженерний нагляд здійснює оцей носатий. Він ще, крім того, нормальний прораб, як виявилося. Цілий день закритий, поки хлопці в'яжуть арматуру. А потім він здійснює архбудконтроль. Архбудконтроль. Значить, закладна стоїть, трохи є води, бо кажу, у нас злива була. От такий результат. Арматура пов'язана. Вічко 200 на 200. Ленточний фундамент. Раз, два. І отам сітка. І сітка, щоб не падала, підстрахована отакими стовпцями. Арматури тут нав'язали до хіра і трошки. Все по уму. Верніше, все неправильно. Ми ще сюди сипанемо трохи стружки від токарного. Ми ще сюди сипанемо купу всього. Що ти там шукаєш? А, ну сач. От, сипанем стружки, ну тут дофіга, тут буде 30 кубів бетону, народ, сумарно. Фундамент, куб під верстат, плюс верхня плита. Бачите, моросить дощ, ну трошки погода нельотна, але ми то справимося. Вважай, не впадь туди в котлован, бо будеш плакати, не вилізеш сам, а той малий тим більше. Ну так от. Ну, я думаю, що буде все як завжди. Так, вичерпали воду, лити будемо дристуном, тобто бетононасосом, щоб менше міксерів заїжджало на подвір'я. Ну і в стружку, звичайно, що даємо в бетон. Бо є трохи стружки, пару сотень кілограм, дамо в бетон. І ще покидаємо всякі там круги абразивні з тріщинами і так далі. Всякий хлам. Коротше, зараз піде процес. Йдуть кружки в бетон, як має бути.
Ще чуть-чуть.
Треба трошки тако.
Блядь, пусти того, ще трубу донизу.
Та ж ну і що я пущу, як я замок там поставив?
Що не поставив замок, блядь? Став замок.
Став собі зразу.
Ну.
І нормально дрищини? Ніби з'їв біляша на автостанції.
Як то краще зробити? Надіти шланг достатньо буде?
Пішов дрестун в ямку. Круги, стружка. Вся піде в бетон. Вся піде в бетон. Бочка стружки пішла. Повна. Талована. Кілограм 300, напевно. Так, ставлять бочку. Вон зараз буде вилітати шарик. О! Все? А? Є шарик?
Просто тиск маленький.
Є.
Якби був тиск, то би той зразу бочку став.
Бочку грузом на металолом.
Ну що, добрий вечір, шановні гості, дорога родина. Це тривало довго і це тривало дорого. 28 кубів бетону віброваного, армованого, і в результаті віброрейка. І все. Тільки що хлопці поїхали. Все, хай сохне. Будемо поливати, щоб <clears throat> бетон пив водичку. От, щоб не тріскав, не лопав. Та й все. Получилася така площадка. 28, 28,5 кубів бетону. Марка 300. То вже на віка, хлопці мої. Значить, чому я не робив зразу Анкери під станок зразу. Ну, як показує практика, простіше станок поставити, виставити всі вильоти, всі <clears throat> дистанції і довкола станка перейтися, перфоратом просверлити і завалити анкери на хімічний анкер і мати чистий спокій. Тим більше станка ще зараз тут немає, тому які там міжцентрові, ніхто нічого не знає. Це буде потім. Але кубік бетону тут, дай Бог, залитий під тою плитою. І це все разом діло зв'язано, заармовано. Кран, ну вон шпильки стирчать, шпильки обмотав армованим скотчем. І все. Коротше, 28 днів буде сохнути бетон по закону. По закону. Маємо час за той час оцей срач прибрати і тут застелити бруківку. І вже тоді все. Значить, тут момент, а що буде далі, а що буде далі. Тут закладна, от її видно, стальні закладні. Їх тут 10 штук для зведення металоконструкції і подальшого будівництва цеху догори.